Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас експромтом рубрика «Некомпетентний огляд». Чому експромтом? Та тому що мала вийти зовсім інша рубрика, але я банально не встигаю, тому прорекламую завтрашній день. Заходьте, там буде ваша найулюбленіша рубрика «Вперед у минуле», відос, друга частина розбору легендарних культових імбових танків пройшовшої епохи. Коротше, з ремаркою ми закінчили, а тепер повертаємося до основної тематики ролику. Значить, рубрика «Некомпетентний огляд». Тут я, некомпетентний танкіст, оглядаю або кидаю оком Т Т Х машин, які в найближчому майбутньому з'являються у нашій грі. І вже стало достеменно відомо, що стартує четвертого листопаду тимчасова голова Б П і її, так би сказати, нагородою або за проходження неї ви отримаєте Фелікса. Я знаю, що там написано Фелікс, але він буде Феліксом, мені все одно. Мені так подобається, я так бачу. І з прев'юшки ти вже міг зрозуміти, що я не розумію, як В Г їм дає класи техніки. Зачем? Тут Т Т Х взагалі не відповідають СТшці. Але це СТшка. Ну, точно така ж сама штука з Iron Army у нас, тому що він не СТшка по факту. Така ж штука у нас з Ел Ка Пе Зе. Я буду картинки ставити, щоб ти розумів, про кого мова йде. З Ел Ка Пе Зе, з ЛТшкою, яка могла бути непоганою, класною СТшкою, якби їй дали ХП, і якби їй дали відповідний Д П М, який є у СТшок восьмого рівня, у яких є дев'яносто міліметрова гармата. Але те все лірика, давайте більше уваги приділимо саме Феліксові. Перше, чому я називаю його ВТшкою. Максималка в сорок п'ять кілометрів. Я не знаю, потрібно вам ще щось пояснювати. Ну давайте поясню. От вам прохідність. Прохідність як у непоганого по динаміці В Т, тобто ІСа третього умовного, тому що, як ви знаєте, у нас прохідність майже рівняється динаміці. Як для ВТшки, тут все не так погано, тим паче зараз є навичка «Король бездоріжжя», ти її ставиш, балансиш це діло і все окей. Але це СТшка, яка в дві тисячі двадцять четвертому їде сорок п'ять кілометрів. Ви розумієте, що навіть з турбіною при ваших показниках потужності, ось з турбіною чотирнадцять вісімдесят три, без турбіни тринадцять п'ятдесят кобилок, ви не зможете стабільно підтримувати п'ятдесят кілометрів. Це я гарантію даю. Дай Боже, щоб з турбіною ви стабільно підтримували сорок п'ять. І якби мова йшла про В Т, я б сказав би, блін, красавчик, класний В Т, їде під п'ятдесят кілометрів, ну нехай стабільні сорок п'ять, щось там навіть набирає, щось там навіть трохи повертається на місці, так ще й назад здає вісімнадцять з турбіною. Це класно. Але, повторюсь, тут СТшка написано, розумієте? І коли вас буде балансити на карті Вестфілд, ви будете внизу. Не з В Т, там, де вони наверху разом з ПТшками респляться, а внизу. І вам потрібно буде витратити хвилину часу, хвилину бою, щоб тільки доїхати до позиції. Ну це уже сюр.
Я думаю, я до вас доніс, що це ну не СТшний показник взагалі. Якби це був ВТ, питань взагалі б не було, класно. Це реально було, ну не класно, це було просто хорошо. Далі вогневий потенціал. І тут знову ж таки декілька факторів натякають на те, що ми ВТ, тому що ця машина, дивлячись на її параметри точності, на стабу, адекватно гратиметься саме на першій ближній, на першій ближній, де б'ються ВТ, тому що фланг СТ він мінливий. СТшки можуть як зблизитись, так і навпаки віддалитися, а вести стрільбу на дистанцію у вас ой, як печально буде виходити, хоча стабілізація від повороту башти, вона мене поки що вражає. Але давайте про все по порядкові. Д П М, максимум, що ми можемо вижати звичайним обладнанням, звичайним, без вентиляції, допаєм і братерством, це дві тисячі чотириста. Це опосередкований результат навіть для деяких ВТ, а ми СТшка. Да, альфа чотириста вісімдесят, і ось цей момент, чесно вам скажу, для слабких гравців і не тільки буде цю машину робити не калом, не сміттям, а чимось навіть, можливо, нормальним, тому що від альфи легше грається, легше розмінюється і легше живеться. Але чому не можна було зробити ВТ з цього танку? От я весь відос буду нити, що це ВТ, тому що дали б тут по дефолту тисячу вісімсот хп, все, дай Боже вам розмінюватись, дай Боже вам грати з альфою чотириста вісімдесят. А так, це СТшка, це СТшка. Перезарядка дванадцять секунд, довговато, але знову ж таки, багато хто скаже, що Д П М в теперішньому рандомі не роляє, а динаміка настрілу шкоди досягається саме через Альфа Страйк. Хоча тут дещо я не погоджуюся з цим твердженням повністю. Ну, про це ми поговоримо, можливо, колись окремо. По снарядах двісті п'ятдесят шість, ем, могло бути б і краще, але могло бути і гірше. Тому я не жаліюсь, хоча це підкол. І ви бачите, що він втрачає, летить не дуже, знову ж таки натякаючи на те, що треба буде грати на ближній дистанції. Преміальний снаряд, до речі, також на це натякає, тому що він взагалі не летить, вісімсот п'ятдесят метрів на секунду, ну благо це кумис і пробиває триста десять міліметрів. Тобто обидва снаряди вам навіть вказують на те, що потрібно близенько до противника грати. Ну, параметр точності це взагалі якийсь сюр, два сорок два час зведення і нуль тридцять вісім. У вас є звичайний танк прокачки, такий як Е сімдесят п'ять. І в нього два п'ятнадцять, нуль тридцять три. Він ВТ, розумієте? З альфою п'ятсот тридцять, а ви СТшка з альфою чотириста вісімдесят. Не треба пояснювати, що його комфорт стрільби буде куди кращим. На ходу під час руху стріляти на ньому забороняється. Тому що якщо ви поставите стабілізатор, який як нібито сенсу на нього ставити немає, ви отримаєте наближені результати до Е сімдесят п'ять, лише що стосується руху і повороту шасі. Тому що від повороту башти тут ну нереальне якесь нуль цілих чотири сотих. Я в шоці.
Тобто це також натякає на те, що потрібно приїхати, стати від башти і тупо нею одною жити. Тому що, ну, прикиньте, з такою стабілізацією грати. Можливо, воно навіть якось буде нівелювати ці параметри точності. Тут треба ще буде подивитися уже, коли в мене танк буде, що в нього з кучністю, і робити більш такі серйозні висновки. Ну, поки що стабілізація шикарна від повороту гармати, а тут, ну, якби це було В Т, я б нічого не сказав, так як це С Т, мені не подобається. Мені не подобається, але від альфи він буде гратися однозначно легше, аніж у нього тут би не було альфи, а була б якась, знаєш, там пістрюкалка по триста п'ятдесят, по триста шістдесят, по чотириста. А бронювання у Фелікса також дещо, хотів би сказати, унікальне, але швидше воно своєрідне. Тому що корпус СТшний, питань нема, от він буде шитися всіма і завжди. Ну, типу, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят, сто сорок, ну ви розумієте, скоси танкануть, тому що сто двадцять п'ять міліметрів номіналочка, рикошетний кут, або просто кут, який видає триста двадцять для підкола, але ж основний кістяк вишибається, вишибається. Ви можете його припідняти, питань немає, але що ми максимум побачимо? двісті п'ять, двісті десять. Сильно припіднімати його не зможете, тому що кути вертикальної наводки не мінус десять, а мінус вісім. Благо вони хоча б є, і мінус вісім це я рахую нормальним показником, але дивіться, який нюанс. Мінус вісім тільки якщо ви граєте ось так. Сюди вже мінус сім і сім, мінус сім, мінус шість і п'ять, мінус п'ять і сім, мінус п'ять, мінус чотири. Тобто на корму у вас уже буде мінус три. І того нормально, адекватно і з комфортом ви можете пограти тільки в такому секторі. І про що я говорив вам? Якщо ви припіднімете корпус, да, почнете грати від кутів вертикальної наводки, і рельєф буде дуже крутим, то ви е, можете випадково, чисто випадково підставити ось таку смужку корпуса, як це робить Type сімдесят один. І тоді вас сюди будуть шманати. А бортіна п'ятдесят зовнішня, сімдесят внутрішня. Для СТшки питань немає, непогана бортіна, але як ж без скоса? Ну, ВГ без скосів танки не роблять. І, як ви бачите, також в башті починає ось так пробиватись бортіна знизу. Це неочікувано, але факт. Є у нас і надгуслеві деталі, двадцять п'ять міліметрів, тобто шити їх будуть, дай Боже, але я сумніваюся, що ви будете часто їх підставляти. Башта, звісно, моя повага. Да, у нас є лючачок, але нічого страшного, його можна приховати, коли гратимете від рельєфу, ну і гармату його також можна буде закривати. Хоча я бачу, що все ж таки він трошки буде стирчати, але я думаю, це не критично. Е, інша фронтальна проекція, щоки триста двадцять, маска триста сім, триста вісім, триста дев'ять, скоси ліворуч, праворуч по вісімдесят п'ять міліметрів в номіналі. І я бачу, що піддашок він складається з декількох проекцій. Ось тут сто п'ятдесят, Ось тут десь сорок є, невеличка така смужка. Є шістдесят і є сто десять. Заряджаємо кумис, і він нам показує, цей кумис в триста десять міліметрів, що його нормально будуть пробивати лише танки, у яких кумис триста сорок, а підколи більше трьохсот двадцяти. Тобто башта тут поістині, поістині хороша. Давайте ще бортіну зацінимо. Ага. А от бортіна проти преміальних снарядів буде вже ломитися, да? Так, давайте повернемо підкол. Ну, да, да. Ось тут, ось тут буде прошиватися навіть під колом від двохсот шістдесяти. Тобто сильно довертати ось так не потрібно. Це навіть не бортіна, це щока, це щока викошується. Ну нічого, все одно башта виглядає непогано. І я думаю, коли ви будете приїжджати на позицію з ВТ, ставатимете саме від неї, то тачка буде нормально себе почувати. Ну і перед тим, як перейти до двох останніх ем, параметрів, до огляду і маскування, давайте я просто ще раз покручу, поверчу його, щоб ви розуміли, з яким сараєм ви матимете справу. Це ес те, повторюсь, подивіться на силует, подивіться на довжину, ширину, на габарити. Ам, вам не здається, що багато ВТ на дев'ятому рівні будуть меншими за нього? <laughs> Якщо хтось таки стане на ньому в кущі грати в інвізі, я буду аплодувати стоячи. Ось ми ставимо маскування, ставимо навичку. тридцять відсотків, доволі непогано, але знову ж таки, м? М? Ну, це вибір за вами, звісно, вибір за вами. І огляд, він никудишній, як для СТшки дев'ятого рівня. В дефолті триста вісімдесят, модернізації немає нічого, щоб могло його покращити. Тому або ви ставите оптику, це я не наполягаю, просто говорю, або ви будете кататися без огляду, ну, відповідно, знову ж таки, треба буде їхати саме на фланг ВТ і битися просто в лоб в лоб і забити на ось ці два параметри. Ну, а хпшок тисяча шістсот, маловато, маловато, був би це ВТ, було б тисяча вісімсот, з загартуванням дві, і можна було б класно себе чухати. Коротше, ось такий собі неповноцінний, некомпетентний вийшов у нас огляд, а висновки я завжди залишаю за вами, і взагалі машинку треба ще й буде пощупати. Це так, думки вслух, поверхнево все це діло, але основне, що треба зрозуміти, це не СТ. От і все, що я хотів до вас донести. Ну, а свої думки ви, як завжди, можете залишити в коментарях. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.